По-сучасному підійшли учні Обухівської ЗОШ номер п'ять до вшанування пам'яті Тараса Григоровича Шевченка. Вони підготували презентацію під назвою «Вінок слави Кобзареві».
У ці березневі дні ми святкуємо і день народження Тараса Григоровича Шевченка, і, на жаль, вшановуємо його пам'ять у день смерті.
Аби показати багатогранність натури поета, школярі розділилися на групи. Тут були літературознавці, мовознавці, мистецтвознавці, читці та інші. Почали презентацію біографи, які розповіли найяскравіші моменти життя Кобзаря.
тисяча вісімсот п'ятдесят сьомий рік. Кінець заслання. тисяча вісімсот шістдесят перший рік. Рік смерті Кобзаря.
А тепер трохи арифметики. сорок сім років прожив Шевченко, двадцять чотири роки був кріпаком, десять років був у засланні, чотирнадцять років прожив в Україні, ще три роки провів в окремих поїздках.
Група мистецтвознавців презентувала Шевченка як великого художника.
Картина зберігається в Національному музеї Тараса Шевченка. тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року картина експонувалася на республіканській ювілейній Шевченківській виставці в Києві. тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого року на виставці образотворчого мистецтва Української Радянської Соціалістичної Республіки в Москві. Звичайно, не можна не згадати одноіменну поему Шевченка.
Москаль любить жартуючи, жартуючи і кине, піде в свою Московщину, а дівчина гине. Обізвався старий батько: чого ждеш, небого? Заридала Катерина та бух йому в ноги.
Прости мене, мій батечку, що я наробила? Прости мене, мій голубе, мій соколе милий.
Нехай тебе Бог прощає, та добрі люди, молись Богу та йди собі, мені легше буде.
Мовознавці нагадали всім про внесок Тараса Шевченка у розвиток української мови.
Шевченко перший в українській літературі виступив як істинно народний поет, твори якого з усією повнотою відбили почуття і думки трудящих мас, їх віковічні визвольні прагнення. Він вперше ввів в українську літературу суспільно-політичну лексику.
Літературознавці представили Шевченка як драматурга. Вони розглянули його п'єсу «Назар Стодоля» і продемонстрували найяскравіші моменти одноіменного фільму, знятого за п'єсою.
Ми гості не прохані, може, помішали, так ми і підемо, відкіля прийшли. Та от через що полковник послав мене з грамотами в гуляй-поле. Весело, весело. Наливай швидше горілки, я вип'ю за твоє здоров'я.
Хто сміє знущатись над моєю дочкою?
Я, Назар Стодоля, той самий, за кого ти вчора обіцяв віддати дочку свою. Той самий, якого ти знав ще з тієї пори, як він тебе вирвав із-під ножа гайдамаки.
Група біографів презентувала щоденник Шевченка, а група читців продекламувала вірші інших авторів про українського кобзаря.
Борітеся, поборете. За вас правда, за вас слава і воля святая. Я вернувсь у Канів знову, а в Тараса також шрами. В ту годину світанкову у бою він був із нами. То, можливо, і за Одер йшов, як ми, й вернувсь з походу. Плине час в труді народи, сонце п'є Дніпрову воду.
Звісно, декламували заповіт Шевченка і не лише українською мовою. Цього дня він лунав російською, білоруською, сербською, болгарською, англійською, французькою, іспанською та німецькою мовами.
Болгарською. Щом умраме, погребете, не йде на могила, посеред степи широке, на Україна мила, та скалитина водата, Дніпр і полята, да се вижать, да се чува, как реве реката.
Несе у синє море кров злочинця та худа мене. Захороните, поустайте, окови разбійте, кровью неприятеля слободу залейте, а меня у парадицы, свободной, новой, великой, помяните у прилицы добрым тихим словом.
When I am dead, bury me in my beloved Ukraine, my tomb upon a grave man hitch among the spreading plain, so that the fires, the boundless steppes, the river, the Dnieper's plunging shore, my eyes could see, my ears could hear the mighty river roar.
Куратор проекту, вчитель української мови та літератури Надія Сушко розповіла, що учні дев'ятих класів із задоволенням узялися за розробку проекту, намагалися висвітлити нові, маловідомі факти життя Кобзаря.
То разом із своїми учнями, а це учні дев'ятих класів, ну, ми створили цей проект, провели певні дослідження. Кожна група була окрема, працювали літературознавці, як ви бачили, і мистецтвознавці, і презентували свою роботу на сьогоднішньому святі. Чимало часу підбирали матеріали потрібні, бо хотіли щось знайти і нове, можливо, ще не вивчене, наприклад, у школі, чого діти не знають.
Дивлячись на те, як юні любителі літератури підійшли до підготовки традиційних шевченківських днів, можна впевнено сказати, що спадок Тараса Шевченка не буде забутий наступними поколіннями. Наталія Білогурова, Ігор Салата, Студія Бард.